Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш нас Ти. Збережи нас від спокуси та визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. В ім'я Отця, Матері, Сина, Дочки і Духа Святого Животворного. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш нас Ти. Збережи нас від спокуси та визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки, в ім'я Отця, Матері, Сина, Дочки і Духа Святого Животворного. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш нас Ти. Збережи нас від спокуси та визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки, в ім'я Отця, Матері, Сина, Дочки і Духа Святого Животворного. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш нас Ти. Збережи нас від спокуси і визволи від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки, в ім'я Отця, Матері, Сина, Дочки і Духа Святого Животворного. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш нас Ти.
Збережи нас від спокуси та визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. В ім'я Отця, Матері, Сина, Дочки і Духа Святого Животворного. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш нас Ти. Збережи нас від спокуси та визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки, в ім'я Отця, Матері, Сина, Дочки і Духа Святого Животворного. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і навчи нас любити і прощати, як любиш і прощаєш нас Ти. Збережи нас від спокуси та визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. В ім'я Отця, Матері, Сина, Дочки і Духа Святого Животворного. Амінь.